Що в нас далі?
Нам, нам показують стоп.
Що в нас? Так, це було волонтерство і це були табори.
Побільш.
Ми чотири роки підряд займалися цим.
А чи багато перспектив молоді в Україні, як ти думаєш, так?
Зараз ти згадай себе, коли ти була студенткою. От
Ти раніше була подругою, як тобі там було? І що тебе з того привело сюди?
ну, якби ми запитали там Сергія Жадана, наприклад, так.
Тобто ти не бачиш нічого абсолютно поганого в тому, що вони, як ти кажеш, десь щось шиють.
Мені, взагалі, мені дуже подобалося працювати з молоддю. Напевно, зараз це найбільше, чого мені не вистачає. Угу.
Галя, привіт! Нарешті це звершилося, бо ми мали це зробити.
Привіт! Ну, ми довго думали про це, так?
Довго думали, довго робили, довго настроювались, шукали мікрофони, камери і все таке, але нарешті все зійшлося, всі планети стали в ряд, <laughs> і ми це робимо.
Починаємо це шоу.
Починаємо. Ти раніше була подругою, я маю на увазі окольного замку, але зараз вже трішки більше, ніж подруга, зараз ти вже нас стажуєшся, майже колега, дослідниця, ну, хористка трішки, мандрівниця вже. <laughs> От, і я думаю, що нам буде про що з тобою поговорити.
Коли ти казала подруга, я думала, що ти згадаєш моє таке недавнє минуле і скажеш, ти була подругою нашої молоді і студентів. І я така, о, зараз ми про це поговоримо.
І молоді, і молоді, і студентів теж.
Ну, насправді, ну, дякую тобі.
Теж.
Це, думаю, не випадкова теж розмова. Ми з тобою довго думали, що є таких кілька точок спільних дотиків, коли ми можемо зустрітися, справді зібратися і обговорити їх.
Так.
І результатом цієї розмови буде те, що, можливо, багатьом людям буде корисно це почути.
Буде корисно, я думаю, та, звичайно.
Так, ми хотіли би цим поділитися.
І, і цікаво, і щось дізнатися, і відкрити щось нове про, про тебе навіть, бо тема розмови буде не тільки там молодь, політика, <laughs> бізнес і все таке, якісь твої такі особисті штуки.
Настав момент для цього. Угу.
Ми вчора про це з тобою говорили, обговорювали, і я думаю, що можна буде почати.
Угу.
Твої початки, да, твоє походження, воно, корені твої є поліські, да, з того краю, і як, як тобі там було? І що тебе з того привело сюди, <laughs> скажімо так?
Ну, насправді, якщо так говорити про те, хто ми і звідки, то я думаю, що ці питання, вони супроводжують нас усе життя, і ми весь час себе питаємо, хто я, звідки я прийшла, чи прийшов, і куди я рухаюся, куди я йду в підсумку.
Хто я, так.
І от зараз от я в такому віці чудовому, <laughs> який мені якраз дає нагоду і себе питати це активно, і при тому не просто питати, але вже і знаходити відповіді. Тому що коли ти ще дуже юний, такий, тільки починаєш жити, то стаєш дорослим, так, отримуєш освіту, перший робочий якийсь досвід, потім другий, третій, то ти ще не дуже думаєш про це. Ти навпаки хочеш десь втекти від того, ким ти був раніше, ким ти був у дитинстві, з ким ти себе асоціював.
Угу, угу, угу.
Воно тобі здається якимось таким несправжнім, несерйозним, можливо, таким яке тебе не приведе до успіху, ну, як зараз прийнято говорити, так, ми всі десь ідемо до якогось там успіху, і якщо ви його не досягли, то значить щось у вас пішло не так.
Щось не так. Так, так.
От, а вже коли ти стаєш справді дорослим, то ти тоді можеш себе і запитати, і активно шукати відповіді на це. От. Тому, коли зараз себе питаю, <laughs> справді, хто я і звідки я, то у мене найперше виникає вдячність до того, що я справді народилася і жила в красивому поліському селі. І це трошки, мабуть, неправильно буде дуже так сильно розділяти, ну, Волинь і Полісся, тому що ми завжди все одно всі були разом. Це так, такі два регіони етнічні, які не можна дуже так, ну, як налаштовувати їх одні проти одних.
Мгм. Мгм. Так.
І тому, коли кажуть у Луцьку, ой, в Луцьку там це є лучани, а це є там полішуки, які приїхали, то це такий негативний момент, це стереотип.
От я якраз хотіла казати, це такий стереотип. Ось ти з, з Полісся, з села, і там ти нічого не знаєш, та якась затуркана, а що, а те є во, там і все таке.
Так, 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 я, так. Тому я з таким стикалася, і він справді дурний стереотип, але ти його переростаєш.
Це дурний стереотип.
Ти можеш бути спочатку його десь там трошки так навіть піддатися на це, і справді думати, о, напевно, я якийсь там не такий чи не така, але потім ти виростаєш і розумієш, що насправді ти вдячний, що ти <laughs> десь приїхав звідкись, ти привіз із собою щось цінніше, щось краще, щось інше.
Мгм, мгм, мгм.
І зміг завдяки цьому зробити себе вже тут, в новому місті. Але фактично це, ну, якби, це таке, я думаю, штучне, насправді, поняття і уявлення.
Мгм, мгм. Так, тобто, е, та, та.
Тобто, наше минуле, минуле нашого, якби, краю і країни, ну, це наслідки того, що ми були, насправді, в складі кількох імперій, дуже часто кордони мінялися, і найлегший спосіб налаштувати людей одних проти інших.
Мгм, мгм.
А на Галичині скажуть, що ненавидять волинян.
Ой, там, там це взагалі.
<laughs> Там скажуть, волиняки – це якісь такі дивні, вони дикі.
Да, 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 да. Я не скажу, що це теж стереотип, але так, напевно, іс- історично склалося те, що, на жаль, так, чогось, от чогось вони нас не люблять.
Угу. Стереотип. Це стереотип. Угу.
Хоча вони вважають себе там, може, якимось е, суперкнязями чи суперелітою, але ж так не є, бо, бо,
Ну, так не є, точно не є. Ну, але я кажу, найкращий спосіб, ти ж знаєш історію, посварити когось з кимось.
да. <laughs> О, да.
То скажи, що цей поганий. Тому я зараз відчуваю насправді вдячність до того, ну, який шлях треба було пройти, вирости, побачити, зрозуміти і полюбити свій край. Не люби, не ненавидіти його і не тікати з того свого села якомога далі, якомога десь більше, все відмежуватися і нікому не зізнаватися. Казати, я там лучанка і все, я живу в Луцьку. Е, ні, ні, абсолютно ні, не так. Я відчуваю себе дуже вдячною <laughs> і своїм рідним, і своєму краю, своїй землі. Хоч це дуже непросте життя десь там на півночі області, де природа вирішує абсолютно все за тебе, де все вирішує вода, вирішує ліс.
Мгм.
От. Але люди так жили там багато років, і я певна, тут є свої якісь нюанси теж, ну, на півдні. І тільки, тільки розуміючи це все, можна нормально почувати себе впевнено, якби громадянином своєї так країни і з повагою ставитися до кожної етнічної групи, яка б не була.
Та, звичайно. Так. А от е, твоє походження звідти, воно якось вплинуло на е, теперішню тебе, на твої погляди, на...
От. Це вплинуло найперше на те, що я вирішила досліджувати свою землю.
Е, та,
Тому тут найперше може бути найбільший вплив, бо я хотіла знати про неї більше. І тому зараз я пишу дисертацію, яка і присвячена літературі, і саме того краю поліського. Але так сказати, що це прям дуже щось, от якось мене чи обмежило, чи якось там дуже визначило. Ні, це абсолютно, ну, якби така нормальна частина мене, <laughs> я думаю, кожної людини, хто б не, не народився. Ну, якби ми запитали там Сергія Жадана, наприклад, так, як там ваша Слобожанщина вам далася, <laughs> що вона зробила з вами. Ну, вона зробила його ним, звичайно, вона є в його творчості, він її популяризує, він її амбасадорить, це класно. От. Але так можна про кожного з нас сказати. Ну, тобто це є добре, і тут головне вивчати те, звідки ти, де ти зараз живеш, так само.
та.
Це відповідь на твоє питання, хто ти. А якщо ти
Працювала з молоді деякий час, я знаю, ти викладала в коледжі.
Угу. В університеті одному, другому.
Е, чи молодь, от вона завжди, е, отак, бо з різних районів, да, приїжджають, там навіть сіл взяти до Луцька, приїжджають молоді люди, <laughs> і вони, як то кажуть, цураються свого того такого походження звідкись.
Угу.
Та навіть в мене, коли я вчилась там в коледжі, дуже багато було, навіть з Кримного теж в мене там знайомі є, і вони, як ти знаєш, ну ніби так старались якось це, ну, не скажу забути, та приховати.
Угу. Приховати. Ну, це частина дорослішання. І мені шкода, коли хтось там доживає до сорока років і досі там боїться зізнатися, що він десь там не, не місцевий. Ну, тобто, але я таких людей насправді знаю мало. <laughs> Це нормально, напевне, в п'ятнадцять, в сімнадцять ще ем, якоюсь мірою цього цуратися. Хоча якщо в тебе закладено це з дитинства, ну, що це нормально, то ти не будеш так себе <laughs> поводити.
Угу.
У мене такого не було, наприклад.
Оце, оце це дитяче, та, це дитяче, це ще, це, це ще така зовсім не сформована, напевно, свідомість, розум, думки, погляди, вподобання і все таке.
Але я спостерігала таке, це, це трошки дитяче таке, і воно проходить. Угу.
Це вплив, е, ну ніби як е, зовнішнього на твоє внутрішнє. І, на жаль, та, та.
Це вплив моди, це мода, яка є серед дітей і серед молоді. Але це ж легко долається, якщо людина молода потрапляє в здорове середовище, в здорову спільноту, є хороші наставники, то, звичайно, що такого не буде, тому що хтось розкаже, що це нормально, цього не треба соромитися.
От важливо, щоб і були такі наставники, бо е, та,
Є молодь, яка соромиться свого віросповідання, або навпаки там якоїсь неналежності до релігійних спільнот і конфесій, тобто хтось цього соромиться.
да, або е, під, під впливом того е, зовнішнього, інших там дорослих, можна так сказати, людей, думок, да, вони відмовляються від цього абсолютно.
Угу.
І це, ну, мені здається, це помилка.
Ну, звичайно, тому що вони піддаються на якусь моду, на якийсь тренд, який не завжди є хороший і корисний для твого зростання, для формування свого я, а може бути дуже згубним.
Може привести до якихось спільнот, іноді навіть дуже закритих якихось таких, і, ну, ті, які можуть позначитися негативно на житті молодої людини.
Мгм, мгм. Так, це треба не, не, ну, не скажімо так, слідкувати за цим, а якось
І постає питання, потрібні хороші наставники для молодих людей, які починають...
хороші наставники, та. А є такі люди, як ти думаєш, зараз?
Та, звичайно, що є, вони всюди є, але наскільки вони ефективно працюють і чи їх достатньо?
А їх, е, а, і чи їх багато є? Бо мені здається, недостатньо зовсім.
Угу. Я з тобою цілком згодна, їх не є достатньо і ніколи не буде. Це так само, як зараз у нас під час війни з психологами. Всі кажуть, що їх дуже-дуже багато, але насправді людей, які потребують допомоги кваліфікованої, ефективної, ще більше. І їх число просто буде далі і далі зростати і зростати. Бо не тільки військові потребують цієї допомоги, але і ми теж згадаємо себе після якоїсь там ночі без сну, якогось там обстрілу, як ти переживаєш це.
Е, абсолютно. Та, звичайно, звичайно.
От, тому так само і з наставниками для молоді.
Це важко.
Їх є нібито багато, є багато вчителів, багато викладачів, багато керівників якогось там гуртків, наприклад, позашкільної якоїсь роботи.
Угу.
Але його все одно недостатньо. Бо вона або виконується формально дуже, або її все одно мало, мало і мало.
Недостатньо.
Ну, що таке одна людина на тридцять, наприклад, молодих людей, так?
Угу.
Там один куратор на одну групу.
Так, от, я- от в мене в голові питання, як ти працювала зі своїми студентами?
Ну, в мене кураторів, <laughs> в мене...
Ти не була куратором?
Я не була куратором, ні, але я е, керувала кураторами, тобто в мене була робота якби вже з ними безпосередньо, бо е, ну, я не мала змоги через свою якби посаду працювати ще так з студентами безпосередньо.
Ні. Угу.
Але я бачила, як працюють інші люди. Це дуже, насправді, непроста робота <laughs> бути наставником для молоді, це віддавати себе, це іноді, іноді двадцять чотири на сім. Особливо, коли період адаптації, такий як зараз, у вересні, коли вони тільки приїхали в місто, і або їм здається, вони знають все, або вони не знають нічого.
Угу, угу, угу.
Тобто від одної крайнощі такої, коли там так, вони впадають в іншу, хтось закривається дуже так.
Да, вони попадають зовсім в іншу.
І це означає одне, що потрібна робота і хорошого наставника, ментора, такого може бути викладача їхнього, або психолога. І не всі теж можуть звернутися, не всі скажуть.
А до тебе зверталися?
Звичайно.
І як ти себе почувала? Як вони потім почували після цього?
Добре. Ну, я почувалася добре, і вони, сподіваюся, теж так, тому що вони, зрештою, добре закінчували навчальний рік, <laughs> дорослішали, йшли на свої перші роботи, і, ну, все продовжувалося добре.
Угу. А тебе якось це надихало надалі на роботу?
Мені, взагалі, мені дуже подобалося працювати з молоддю. Напевно, зараз це найбільше, чого мені не вистачає. <laughs> Це роботи з підлітками.
Ой, я тебе розумію, чесно, та, дуже заряджають.
Вони дуже заряджають. Угу.
Прям у мене були малі діти, і от коли зараз е, до нас сюди приходять теж якісь дитячі екскурсії, та дитя бере тебе просто за руку, або там в школі воно там біжить до тебе, або десь махає, то це прям, ти розумієш, що ти щось робиш не дарма.
Угу. Угу. Угу.
І ти, напевно, теж розуміла те, що е, ну, якби, якщо тобі це студенти, діти віддавали, значить ти все робила правильно, абсолютно не зважаючи на якісь там інші е, зовнішні фактори, які могли бути, бо це робота з великим колективом, з людьми, І, і це, ну, невід'ємна, напевно, частина всіх робіт, май-, майже всіх робіт.
Ну, в моєму випадку діти були старші, і вони більше потребували отако відкритися, довіритися.
Мгм, мгм.
Оце такий перший момент, коли якісь перші дорослі такі проблеми, випробування, виклики, дружба, стосунки, якесь там помешкання, просто адаптація, ну, якби в місті, в якому там вони не були.
Мгм.
От, і їм потрібно було просто поговорити банально з кимось. І мені було іноді шкода, бо з'ясовувалось, що вони не мають таких стосунків довірливих зі своїми батьками, наприклад, або з друзями в них теж щось не те, бо друзі там лишилися одні десь ще в школі, можливо, в селі чи в іншому місті, от, або вони роз'їхалися, хто куди попоступав, і тут якби бракувало такого середовища.
Мгм. Мгм.
От, то тому в мене, в мене був такий варіант.
Оті люди, які їх наставляють, які їм щось розказують. Чи, чи це негативно може бути, чи позитивно?
Та це може бути і так, і так.
І так, і так.
Тобто однозначно вплив дуже величезний. Ти згадай себе, коли ти була студенткою, от наскільки тобі було приємно або комфортно, чи дискомфортно навчатися в своїй групі.
Угу.
І е, от, власне, і ті, хто вели, хто задавали цей тон і темп, це і твої лідери неформальні, там староста або там хтось ще, так?
Не завжди.
І це твої викладачі, які кудись вас спрямовували, водили, там показували щось або не показували і не водили. Це все однозначно має велике значення. Але, як на мене, зараз дуже багато важить неформальна освіта, тому що крім формальної є ж неформальна.
Угу. Да, да, да.
І дуже важливо дітям, молодим людям показати їм, що це існує. Мене взагалі тривожить таке питання, що ми так якось ділимо, ніби там діти, підлітки і далі там вже, ну, там, дорослі, дорослі.
Угу, угу. Дорослі.
Але питання в тому, що от ті, кого ми називаємо підлітками, вони себе ж не вважають такими, вони вважають себе дорослими.
Ні, вони вже вважають себе дорослими, та.
І відповідно ж, яка проблема в освіті? Тому що ми підбираємо методи роботи для них, як нібито з дітками граємося, так?
Угу.
Але треба вже працювати як з дорослими і показувати їм все так само, те саме, що було би цікаво собі, ну тобто нам уже дорослим, тим самим наставникам. А виходить так, що ми, ну, це для дітей, ми там щось для них там зробимо, лишимо, а ну, якби дорослим будемо окремо вже пропонувати.
Угу.
І виходить, ну, тобто непорозуміння ще більше є, тому що, ну, треба на запит відповідати, а не просто те, що ми колись там робили за методичкою радянською, вже п'ятдесят років їй чи скільки, і ми продовжуємо далі.
Ні, та, ну, мені здається, це та, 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 та. А є, а є насправді такі, ну, скажімо так, викладачі-наставники, які це продовжують робити.
Угу.
І навіть тут вчора я е, тут чула одну викладачку, вона каже, я така суперконсервативна, е, для мене щось нове, це прям така катастрофа, що я не можу до цього звикнути. На жаль, ну, да, освіта вона міняється, і, і треба, да.
Але дуже повільно. Ну, ти ж добре знаєш цю картинку, там, де сидять такі діти, е, нібито за партами, з екранами, комп'ютерами, а сидить людина на місці вчителя, і в неї там просто вогник на голові горить, свічка така.
Мгм. <laughs> Так.
Тобто ми насправді відстаємо, і проблема не тільки в тому, що там від якихось технологій відстаємо, але й від розуміння того, що треба зараз давати. Освіта має бути дуже близька до життя, тобто вона має відповідати на те, як жити нам у цьому світі далі, що нам робити, тому що ми отримали диплом, і він не завжди буде відповідати тому, чим ти займаєшся далі.
На запити. Так. Не завжди, да, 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 да.
Бо...
Це може бути просто квиток у доросле життя. Це може бути якраз перехідним цим етапом, під час якого ти будеш формуватися, от перебуватимеш у різних середовищах, студентському, неформальному своєму якомусь там, приєднаєшся до молодіжки, до якогось руху ще, можливо, якоїсь, ну, назвемо хай, субкультури, добре.
Мгм, мгм. Мгм.
Але потім починається дещо інше.
Мгм. Доросле життя, як його називають.
<laughs> Потім починаються інші моменти, так. І
Їх треба, ну, і молодь, я маю на увазі, вже з самого, е, з самого такого найнижчих їхніх таких дорослих, скажімо так, рівнів вже і готувати до справжнього дорослого життя.
Ну, звичайно, тому що потім виходить, що чотири роки провчилися, але потім ми не вміємо банально там комунікувати, взаємодіяти, а не те, щоб вже цілком розуміти, що ти хочеш і чим тобі займатися, куди тобі йти, і з ким тобі бути, біля кого, за ким тягнутися.
Мгм. Так, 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 так. І, і якось, та, формувати себе, формувати себе. Так, так, так.
Це нормально чи це, ну, для мене ненормально?
А як тобі було от, е, ну, легко так студентів направляти на це?
Ну, я взагалі дуже люблю викладати. Мені подобається працювати з молоддю, тому в мене такого, ну, якби там чи легко, чи нелегко не виникало.
Мгм. Воно йшло просто.
Мені, мені було цікаво. Я старалася готувати для них такі форми роботи і такі завдання давати, які цікаві були мені самій.
Мгм.
Я сама їх шукала, сиділа над ними ночами і дивилася, ага, це мені цікаво, це мене захопило.
Мгм.
Якщо я нам не сплю до ранку, я це роблю, то їм як мінімум це, ну, викличе інтерес.
Мгм. Теж, та, теж цікавість.
Так, хай вони там його не будуть так вчити, бо це не їхній фах, але принаймні це буде теж цікаво. Ну, бо це щось таке не банальне, це не те, що там з року в рік їм одне й те саме задають, задають без кінця і змушують щось там вивчити на пам'ять. Ну, добре, пам'ять вони, може, потренують, може, але далі вони просто зненавидять і все, ту інформацію.
Мгм, мгм.
Тому, як на мене, перше завдання – це давати, показувати те, що смачно нам самим. Якщо нам це подобається, то це буде пробуджувати інтерес і в тих людей теж, у молодих. Ну і, власне, повертаючись до тої теми, мені здається, що підлітки – то це тепер ті, кому там з десяти чи з дев'яти <laughs> років і там до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти.
А чи
А от далі це вже якби починаються, це вже молоді люди, так, і тому треба ставитися і працювати з ними вже як, як з більш з дорослим таким сегментом населення.
більш дорослі, та, та. Н- Не всі це, на жаль, розуміють. Да, да. Це їх буде формувати
Можливо, просто, от, власне, називати їх молоді люди.
та, <laughs> молодь, молодь, да.
Це справді, це, це молодь, це молодь, так. І вона починається от від того часу. Бо в нас поки що, коли ми дивимося там підлітки, то це там чотирнадцять-вісімнадцять років.
Мгм. Ну і всі, відповідно, їх приймають, сприймають як, як дітей.
Так, ну, і від того починаються всі якісь непорозуміння такі, от, і, ну, якби, і це трошки сумно.
Да. А чи е, сумно, а чи багато перспектив молоді в Україні, як ти думаєш, так?
Зараз? Ну, я думаю, що вся молодь зараз найбільше чекає одного. Якби в нашій країні було безпечно, безпеки, то це би закривало їм багато питань.
Мгм. Мгм.
А так, якби забрати, от, згадай нас до початку повномасштабної війни або до початку ще взагалі тої війни, яка вже більше десяти років триває, ну, наша країна була цілком безпечна і придатна для того, щоб тут лишатися і реалізовувати себе.
Так. Хоча вже, та, це, це так зменшилось, але і тоді мені здається, що багато хто вважав, що от е, у нас немає ні що робити тут, саме в Україні.
Зараз це трошки так, так трошки віконце можливостей. Я думаю, це в кожній країні таке є, тому що ми їдемо десь там ближче закордоння, а з ближчого закордоння їдуть в дальше закордоння.
Е, та. Угу. Угу. Угу.
І ну, такі безкінечні міграційні процеси, що є нормою для нашої планети.
Так.
Ми всі постійно десь переміщаємося.
Хоч, та.
Оце гірше, коли стається, звичайно, така от катастрофа, як війна, наприклад, чи якесь стихійне лихо таких масштабів, і люди змушені тоді вже, щоб зберегти своє життя, просто кудись їхати.
Угу. Так. Хоча і разом з тим, от я скажу, що е, зараз е, дуже багато молодих людей, молоді, да, які тут є, які тут щось роблять і, і розвивають дуже багато різних сфер.
Угу.
І, і, і це вдається, і це таке, знаєш, формування е, майбутнього вже зараз.
Ну, я пишаюся ними, тими людьми, тому що це справді дуже класно.
Так?
Я радію, коли я бачу своїх там студентів. Я навіть не вживаю слово колишніх ніколи, тому що вони завжди лишаються твоїми учнями, студентами, і коли вони йдуть на вулиці, вони вітаються і вони розповідають там якісь свої там історії малесенькі такі, а я вже там зробив це, а я зробив це, хтось там поступив в магістратуру, а хтось там знайшов нарешті класне місце роботи, про яке мріяв, а хтось там почав там шити одяг, як він теж собі хотів.
Угу. Угу. Та, просто вітаються. Та. Угу.
І це дуже круто. Ну, тобто, коли вони справді от, вони знаходять те віконце попри все, <laughs> вони лишаються тут і вони працюють тут далі.
Угу. Угу.
Ну, це заслуговує великої поваги.
Тобто ти не бачиш нічого абсолютно поганого в тому, що е, вони, як ти кажеш, десь щось шиють, е, займаються своєю справою, тим, що їм більше до душі, ніж те, що в них написане в дипломі.
Та це дуже добре. Це дуже добре. Те, що, те, що вони себе знайшли. Ну, звичайно, тому що диплом не завжди визначає те, абсолютно хто ти на сто відсотків.
Так, абсолютно.
Це дуже добре. Це дуже добре, що вони можуть себе по-різному реалізовувати. Ну, і навіть добре, якщо вони... Ем, я дотримуюсь такої думки, що не можна змусити всіх тримати абсолютно, знову ж таки, в країні, закрити на замок і сказати, ви не виїжджаєте, все. Ну, тобто, незважаючи зараз там на якісь там межі закону, але загалом, якби так можна було сказати.
Мгм.
Якби хтось захотів себе реалізовувати там, ну, в іншій країні, ну, хай собі їде, реалізовує в іншій. Ну, ми не можемо зовсім абсолютно всіх змусити закрити.
Не можемо.
Інша річ, коли, я кажу, якісь негативні явища проганяють людей, змушують шукати. А так, а так, всі, хто хоче, ну, якби робить вибір.
Ну, зараз це найголовніше, що всі про це знають. Так.
Це питання теж вибору.
Мгм, мгм, мгм.
Я лишаюсь тут і роблю це тут, і себе створюю тут, знаючи про ризики.
Мгм, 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 мгм. Мгм.
Або я не лишаюсь тут, тому що знаю про ризики і тому, і тому іду десь далі і шукаю можливості далі.
І, і теж е, їду, да, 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 да. Це таке або-або.
От. Звичайно, що мені хотілося б десь в такому е, в мріях, <laughs> така, коли всі справді лишаються тут, всі працюють тут, вчаться, це було би дуже класно.
От, от мене, та, це було б наступне питання. Як би ти це бачила надалі?
Але якщо реально бути, якщо бути реалістом, то ми розуміємо, що воно може бути по-різному.
І тому велика вдячність до тих, хто це робить тут, не зупиняється.
М, Який, е, ство-, ну, скажімо так, зі всіх досвідів, і життєвих, і професійних, да, найбільше тебе змінив? Це і робота, це і якесь, можливо, волонтерство, це і навіть служба взяти, і навіть твоя дисертація.
Угу. Угу.
Як воно впливає на е, тебе зараз і е, на, на ту, яка ти була раніше?
Воно впливає на мене дуже добре, бо я займаюся тим, що я люблю, і те, що мені подобається. Ну, бо ти знаєш, любити – це таку емоцію якусь відчувати, от прям дуже-дуже це хочу, і подобається це системно працювати над чимось.
Мгм.
Тобто я хочу бути в цьому, я хочу бути з тими людьми в цьому середовищі. І я щаслива <laughs> від цього всього. Ці мої всі досвіди мене привели до того, що зараз я справді я люблю кожну з своїх діяльностей. Але якщо так говорити, у мене їх трошки є, <laughs> у мене трошки є, так, я сиджу з тобою, їх рахую, і справді їх трохи є, і вони такі іноді різновекторні можуть здаватися, але ну, кожен, кожен з них це, це я, це про мене.
В тебе їх, скажімо, вибач, переб'ю, досить трохи, да, да.
Е, якщо так думати, згадувати, що найбільше мене так свого часу десь так зачепило і змінило, вплинуло на мене, напевно, це буде робота з дитячими таборами, і ця робота була от саме буквально з дітками.
Це волонтерство більш.
Так, це було волонтерство і це були табори, ми чотири роки підряд займалися цим. От, і от, власне, діти мені показали оцю таку любов до того, чим ти займаєшся, таку безкорисливість і таку вдячність просто за те, що ти є біля них.
Мгм.
От те, про що ти згадувала, коли на тебе підходили, брали за руку, і, ну, і все, і ти вже, і ти вже, і ти впевнений, і ти вже знаєш, що ти робиш все правильно.
Мгм. Да, попливла. <laughs> Мгм.
То, напевно, цей досвід найбільше, от мене за останні роки, він найбільше мене так сформував і вплинув, і, ну, і підштовхнув шукати відповіді на питання, шукати своє місце.
Мгм. Да, і ти, напевно, та, внаслідок цього якось і прийшла до нас в Окольний, і проводила, і нам допомагала дуже багато.
Угу. Напевно, так, тому що це було моє волонтерство таке перше з дітьми, а потім воно перейшло в культурне волонтерство.
Е, да, і, і воно далі вже якось перейшло в інше. Та, та.
Я так якийсь час себе називала, кажу, я культурним волонтерством займаюся.
Бо так і було, насправді.
Коли ми з тобою починали проводити перші заходи від вечірки благодійної тоді, так, такої в стилі української інтелігенції, і вже от до останніх заходів, які ми робили, то насправді це, ну, це, це, це дуже здорово.
Мгм, мгм.
<laughs> І це те, чим треба займатися молоді, і це те, що теж треба їм передавати.
Ага. Серед тих заходів, які були в Окольному, що тобі найбільше запам'яталось і сподобалось?
Після кожного заходу, який ми робимо в Окольному, найбільше, що я запам'ятовую, це вдячність від учасників, відвідувачів, які приходять і які потім підходять, навіть не знаючи взагалі, ну, особисто мене, я не знаю їх, але в їхніх очах я бачу вдячність, і вони це висловлюють, і вони кажуть: дівчата, ми вам дуже-дуже дякуємо, ми прийдемо ще.
Мгм.
Це найцінніше, що може бути. Чи ми розповідаємо про літературу бароко, чи ми якісь проводимо поетичні читання і читаємо Лесю Українку, чи читаємо свої вірші. Це завжди от викликає в людей таку емоцію, таке почуття, і це найцінніше, що може бути. Тоді ти відчуваєш, я не дарма це зробив. Хтось піде і понесе щось із нашої події.
Да. А негативні якісь реакції були?
Ні, <laughs> я таких не пам'ятаю.
Ну і добре. Ну і добре, значить, все, все сподобалось і все було не дарма.
Угу. Ну що, я тобі дякую за, за розмову.
Галя, <laughs> я, я тобі дякую. Я тобі дякую, бо насправді година просто майже пролетіла.
Так. Угу.
Я знаю, що якби не, <laughs> не, не час, не, не було цих обмежень, то ми би ще точно зо дві сиділи та й говорили.
Я думаю, ми ще не раз поспілкуємося, а наразі поки дякуємо одна одній, це було добре.
Обов'язково. Так, так. Дякую за гарний початок.